Тема відео «Особливості соціально-економічного розвитку західноукраїнських земель. Українські землі в складі Австро-Угорщини в другій половині дев'ятнадцятого століття». Понад дев'яносто відсотків населення західноукраїнських земель були зайняті в сільському господарстві. При цьому існувала велика кількість малоземельних або безземельних селян, які продовжували працювати на поміщиків, а поміщицькі ж володіння складали приблизно сорок відсотків земель. Економіка західноукраїнських земель носила колоніальний характер. Українські землі були джерелом сировини та ринку збуту готових товарів. Західноукраїнські землі були найбільш відсталим регіоном Австро-Угорської імперії. В результаті цього починається процес масової еміграції українського селянства. Трудова еміграція – це явище економічного життя, яке характеризується від'їздом працездатного населення з районів аграрного перенаселення або хронічної депресії для заробітку в інші території або в інші країни. Причин трудової еміграції було декілька: безземелля, малоземелля, голод, злидні, безробіття, великі податки і демографічний вибух. Трудова еміграція розпочалася у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, коли перша хвиля українських переселенців із Закарпаття прибула до Сполучених Штатів Америки. У дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття з Західної України емігрувало понад двісті п'ятдесят тисяч українців до Канади, Сполучених Штатів Америки, Австралії, Бразилії та Канади. Вибачте, до Аргентини. Перша хвиля трудової еміграції завершиться тільки на початку Першої світової війни. Це була аграрна сфера. А що ж стосовно промисловості? Промислова революція, яка розпочалася в Англії на початку дев'ятнадцятого століття, вже завершилася в більшості країн Європи в другій половині дев'ятнадцятого століття. А на території західноукраїнських земель мало того, що вона відбулася із запізненням, та ще й відбувалася набагато повільніше, ніж в інших районах Австрійської імперії. Причин цьому було декілька. Політика австрійського уряду була спрямована на перетворення західноукраїнських земель в аграрно-сировинний придаток. Низький рівень техніки і технологій виробництва.
Ввезення промислових виробів з Австрії та інших держав, невелика кількість міст, переважання дрібних підприємств та високий рівень безробіття.